Привіт!
Привіт усім!
Сьогодні ми тут поведемо розмову.
Про те, як здоров'я зробити чудовим.
Щоб бути здоровими.
Щасливими жити!
Життя твоє кожен день творити.
Мислити, діяти, вчити і вчитися.
Нації здорових дітей відродити.
Вас вітає агітбригада Підгаєцької загальноосвітньої школи перших третіх ступенів
Сонячні зайчики!
Наш девіз!
Ми хочемо щасливе майбуття, тому ми за здоровий спосіб життя. Ми поділимось енергією палких дитячих сердець.
Подаруємо море позитиву!
Нагадаємо правила здорового способу життя.
Ми вміємо радіти життю.
Ми позитивні!
Ми діти щастя і тепла.
Ми хочемо зробити так, щоб всім було нам
Весело! Адже десять відсотків нашого щастя залежить від здоров'я! Як зранку все вставати і зарядки починати, їсти здорову їжу, все будете ви здорові, вже ніякі хвороби, ані стрес і небезпеки, ані стрес і небезпеки, вже тебе не доженуть. А хай нам сонечко всім усміхнеться, а і життя разом нам усім дається. А будемо сміятись, а будемо навчатись, а і здорові будуть всі. А і здорові будуть всі.
Мама!
Тато!
Сонце!
Щастя!
Мир!
Здоров'я!
Здоровою може вважатися людина, яка загартована духовно і фізично.
Здоров'я – це відсутність хвороб.
Здоров'я – це позитивне життєрадісне виконання обов'язків, яке життя покладає на людину.
Бути здоровим, бути щасливим.
Бути здоровим, бути перспективним.
Бути здоровим, бути впевненим у собі.
Бути здоровим – це позитивне сприйняття світу!
Не треба жити навмання. Виконуй!
Розпорядок дня!
Чергуй працю і відпочинок, все встигнеш таким чином.
Щоби з своїм здоров'ям все було в порядку. Кожен день свій починай
З ранкової зарядки!
Щоб нічого Боліло, бо любити треба. Мило! Часто й часто руки мити та охайному ходити.
Якщо будеш регулярно
Зуби доглядати!
то підступний карієс мусить зачекати.
Фрукти й овочі важливі, а солодощі шкідливі. Здоров'я і хвороб питання. Раціональне харчування!
Хочеш бути силачем, подружи
Зі спортом!
з ковзанами і м'ячем, стадіоном й кортом.
Якщо комп'ютерним розвагам віддаєш ти перевагу, опромінення шкідливе і слабне зір.
Зверни увагу!
Сім гріхів не наживай, а любов у серці май. Весело дивись у світ і живи
Багато літ!
Якщо правила оці виконуєш зразково, будьте впевнені, що всі
Будете здорові!
Настав час діяти!
Ми кидаємо виклик шкідливим звичкам.
Ми юні, сповні сил та енергії. Впевнено крокуємо тільки вперед!
Здійснення своєї мети.
Втілення мрій та сподівань!
Не будь байдужим!
Вчіться долати стрес.
Живіть в злагоді із собою!
Дотримуйтесь режиму дня.
Відмовтеся від шкідливих звичок.
Вчіться радіти життю.
Відкрий свої таланти!
Адже здоров'я є найціннішим, найдорожчим у житті людини.
Обери здоровий спосіб життя.
Більше рухайтеся, адже фізичне навантаження допомагає завжди бути на висоті.
Не надавайте перевагу інтернету, адже все віртуальне життя.
Поглинає ваш вільний час, погіршує здоров'я.
Пропонуємо альтернативу, яка називається
Книга!
Читання розвиває пам'ять, логіку та мислення.
Лікують стресів та покращують настрій.
У моді не лише красива, але й розумна молодь. Будьте здоровими!
Будьте красивими!
Сповненими сил та з гарним настроєм.
Нехай ключовими фразами позитивного настрою будуть фрази «Я вмію», «В мене вийде»,
Я зможу!
Я зроблю. Не шукайте причин поганого настрою.
Рухайся!
Посміхайся!
Займайся спортом!
Реалізуй власні здібності!
Не зупиняйся, йди до мети! Вся країна вболіває
За тебе! Твоє здоров'я тільки у твоїх руках. І всі люди мріють здоровими бути завжди. Сьогодні разом ми звертаємось до тебе. Невже це не привід радіти, сміятись собі? Так, знай, життя одне, тримай, не відпускай. Так, будь здоровим, ти мету цю збережи. А ти почав думати, як бути здоровим і насолоджуватися життям? Шукай хороші моменти життя.
Борись з депресією та негативом.
Контролюй свої емоції.
Посміхайтеся один одному!
Даруйте радість собі і своїм оточуючим.
Сьогодення обирає
Незалежну здорову молодь!
Одна земля, одна надія, здоров'ячко усіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про здоров'я будем дбать. А ми бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаємо вам добра, щоб наша душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.